Протягом вихідних днів гірськими рятувальниками Прикарпаття було врятовано групу туристів у складі 8 чоловік. Як з'ясувалося, під час мандрівки Чорногірським хребтом деякі особи з групи травмувались, тому їм була необхідна допомога гірських рятувальників. Пошуково-рятувальні відділення селища Верховина прибули до туристів та надали трьом потерпілим першу домедичну допомогу. Супроводили всіх разом до села Бистрець Верховинського району, після чого травмованих туристів було передано медичним працівникам. З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час зимового відпочинку у горах. А для того, щоб покращити навички порятунку людей в зимовий період у гірській місцевості, надзвичайники постійно підвищують свій професійний рівень. Так, нещодавно гірські рятувальники спеціальної пошуково-рятувальної групи аварійно-рятувального загону спеціального призначення провели групові навчання на сніголавинну тематику.
Провели навчально-тренувальний збір із гірськими рятувальниками другої спеціалізованої пошуково-рятувальної групи, це включаючи пошуково-рятувальне відділення Осмолода та Вигода. Збір стосувався тематики сніголавинних навчань. На даних навчаннях ми відпрацювали пошук на лавинонебезпечних схилах і також такий тип пошуку, як пошук шляхом зондування схилу та пошук лавинними біперами.
Такі тренування з особовим складом пошуково-рятувального відділення проводяться на регулярній основі.
Ми, як гірські рятувальники, цілодобово підвищуємо свій рівень професійних навичок, що в подальшому нам пригодяться для виконання дій за призначенням. Так як зараз погода нестабільна, йдуть значні опади, після чого йде значне потепління, вітер на схилах передуває сніг, тобто є достатньо факторів, які підвищують лавинну небезпеку, що, власне, створює певну загрозу для туристичної громади.
Тож у разі планування відпочинку у горах необхідно зважати на погодні умови в регіоні.
Наголошуємо і попереджаємо, що при висвітленні на сайтах або при моніторингу погодних умов прислухайтеся до рятувальників, прислухайтеся до гідрометцентру, до інших таких джерел інформації щодо погодних умов і при їхньому погіршенні в подальших там 3-4 діб уникайте даної мандрівки і краще її перенесіть або оберіть маршрут, який не буде проходити на даних вершинах і або там, де є значна лавинна небезпека.
А також зареєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах чи в мобільному застосунку «Порятунок у горах».